Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як можна прошити Т2 роутер та розпакувати файли через мобільний телефон. Заходимо в мобільний телефон. Ось у нас є вже файл, який потрібно розпакувати. І розпакуємо його у нашу USB флешку. Флеш-карта у мене на 32 ГБ. Я підключив до телефона через перехідник. Так, ось все. Ми це все діло зробили з вами. Тепер у нас цій флешці є у нас і розпакований файл. Бачимо, що у нас немає зараз світла взагалі. Так, ось на сам акумулятор, з якого ми будемо просувати на сам Т2 тюнер. Вмикаємо живлення. У нас запускається у нас телевізор чорно-білий. То ось показує нам картинку. Потрібно тільки налаштувати кадрову. Ось так ми налаштовуємо нашу кадрову, крутимо на сам резистор. І ось все, у нас все тепер налаштувалося. Так, ну далі переходимо до нашого Т2 та вмикаємо нашу флешку, в якій вже є наша сама прошивка. Ось у нас тут є наша зарядка від мобільного телефону, яка у нас працює 12 вольт, перетворює на 5 вольт. Для того, щоб працювало наше саме Т2. Так, ну в цьому Т2 бачимо, що тут постійно світ у нас вибиває на нашу флеш пам'ять. І у нас він ні на що не реагує. Потрібно перепрошивати. Ось тепер я вмикаю нашу карту пам'яті на сам роутер Т2 із нашою прошивкою. Вимикаю Т2 і вмикаю його знову.
Так, все, у нас Т2 вмикається. Ну ось, друзі, нам знову потрібно налаштувати нашу кадрову, тому що частота друга стала. Ну ось ми налаштували і далі можемо заходити в наше меню. Знаходимо настройки прошивки. Ось оновлення ППО. Тепер натискаємо нашу флеш-пам'ять, знаходимо наш файл прошивки. Натискаємо ще раз, тепер нам потрібно перейти в самий низ і нажати кнопку ОК. І після цього в нас пішла сама прошивка. І наш Т2 з вами прошивається. На це може свідчить на сам дисплей. Ось так можна із мобільного телефона та переходника скачати нашу прошивку та перепрошити сам Т2. Ось уже Т2 в нас вмикається, перегрузає. Так, ну і що ми бачимо? Ми бачимо те, що наше Т2 вже повністю готове до роботи. Працює на відмінно. Ось на саме Т2 вже вмикається. Флешку можна вже забрати. Вимикаю на Т2. Ось на Т2 повністю вимкнено, що світить Off. І вимикаю на сам телевізор. Ось так можна просити безпечно Т2, коли немає світла.